Вітаю вас, учні! Продовжуємо роботу над проєктом «Речі для оселі». Виготовляємо підставку під гаряче із дерев'яних паличок. Перейдімо до уроку та оберемо урок номер 4. Тема уроку – технологічний процес. Оздоблення підставки технікою декупаж. Давайте налаштуємося на урок та пригадаємо жовтий колір кольоротерапії. Це носій величезної сили сонця, символ захисту і надії. Перейдіть за QR-кодом чи посиланням або зразу перегляньте у вікні на слайді. Дайте, будь ласка, відповіді на дані запитання. Наприклад, як склеїти заготовки паличок? Яким чином можна порівняти краї підставки? Як наклеїти палички на основу підставки? Як, власне, виконати саму основу підставки? Рухаємося далі. Завдання на урок номер 4. Підготувати підставку до оздоблення, оздобити виріб технікою декупаж. Давайте з вами пригадаємо технологію оздоблення виробів із деревинних матеріалів. Це може бути художній розпис, випалювання, декупаж, ажурне випилювання. Ми, власне, з вами і будемо працювати в техніці декупаж. Одним із найпоширеніших методів обробки деревини є її шліфування. Це процес обробки поверхні заготовок абразивними різальними інструментами або абразивними матеріалами. Найпростішим матеріалом для шліфування деревини є наждачний папір, наждачка, шліфувальний папір на нього ще кажуть. Існують різні види наждачного паперу, кожен має свій номер, який визначає розмір абразивних частинок, нанесених за допомогою клею на папір. Тобто, ще іншими словами кажуть, зернистість. Ви можете спостерігати, що номер наждачного паперу чи шліфувального ось тут на зворотній стороні. Це є зернистість паперу. Папір із найдрібнішими частинками називають нульовка. Для обробки деревини рідко застосовують дрібнозернисті види наждачного паперу. Це пояснюється тим, що дерево м'який матеріал, частинки якого швидко забивають пори наждачного паперу. Тому рекомендують використовувати наждачний папір не менше, ніж номер 10. Під час шліфування дерев'яної поверхні рухи мають бути плавними та рівномірними. Найкраще шліфувати вздовж волокон, чергуючи з круговими рухами. Правильно оброблена наждачним папером деревина стає гладкою і нешероховатою.
Опорядження деревини – це створення на її поверхні захисно-декоративного покриття для поліпшення зовнішнього вигляду, захисту від дії навколишнього середовища, від повітря, вологи, світла, забруднень і якихось механічних пошкоджень. Захисний шар має бути достатньо твердим, але еластичним, рівним і гладеньким, може бути блискучим або матовим. Усі лакофарбовані матеріали, що утворюють захисний шар, мають міцно зчіплюватися з поверхнею деревини. Технологічний процес опорядження можна розділити на три стадії. Це підготовка поверхні, тобто шліфування, це створення покриття, фарбування деревини природними або якимись іншими барвниками, а також морилками. І це облагороджування поверхні, тобто лакування якоюсь тоненькою плівкою лаку, в принципі, крізь яку видно текстуру дерева. Фарбувати та лакувати можна пензликом, валиком, розпилювач і навіть губкою для миття посуду. Головна мета чи вимога – покрити поверхню рівномірним шаром. Декупаж по дереву – це оздоблення поверхні візерунками, перенесеними зі серветки або спеціального паперу. Яким чином робиться декупаж, ми вже пригадали на попередніх уроках. Але ще раз давайте пригадаємо. Покрити зашліфовану поверхню ґрунтом або білою акриловою фарбою і залишити до повного висихання. Підібрати необхідний мотив на серветці, вирізати по контуру виробу або окремий елемент візерунка. Відокремити верхню кольорову частину серветки і покласти лицьовим боком на файлик. У центр серветки налити води і за допомогою пензлика розправити краї серветки пухирці повітря. Злити з файлика зайву воду і, перевернувши його лицьовим боком серветки, розтягнути з усіх боків. Обережно покласти файлик паралельно до заготовки, суміщаючи краї виробу. Розправити пальцями по файлику серветки на виробі. Обережно зняти файлик, стежачи за тим, щоб серветка залишалася на виробі. Розвести потім один до одного клей ПВА із водою та покрити пензликом від центру до країв, розгладжуючи усі нерівності. Обережно відірвати всі зайві шматочки серветки, залишити до повного висихання, а потім краї виробу можна зафарбувати акриловими фарбами в тон серветки. Деякі елементи візерунка теж можна промалювати акриловими фарбами, щоб зробити їх яскравішими. Давайте визначимо критерії оцінювання за роботу на уроці, а саме оздоблення підставки технікою декупаж. Перший критерій – це техніка декупаж, враховується охайність роботи, немає заломів чи зморщок – 9 балів. Другий критерій – оригінальність дібраного елемента, його розміщення оцінюється у 2 бали. Третій критерій, звичайно, активність на уроці – 1 бал. Пригадайте, будь ласка, правила безпеки життєдіяльності при користуванні клеєм та ножицями.
Повторіть правила, як ми вже сказали на минулому слайді, та за відеомайстер-класом виконайте наступні дії. Виконайте шліфування виробу та прогрунтуйте його. Обробіть виріб шліфувальною шкуркою, покрийте ґрунтовкою одна частина води плюс одна частина клею, плюс одна частина акрилового лаку на водній основі. Виконайте техніку декупаж, так як ми сказали вже раніше за попередніми слайдами, або керуючись відео. Технологічний процес ви можете спостерігати на технологічній картці виробу. Зупиніть відео та зробіть хвилину відпочинку. Не забувайте прописувати технологічні операції, які ви вже виконали, до технологічної картки. Давайте з вами спробуємо розгадати кросворд, перейшовши на малюнок або за QR-кодом. Таким чином ми закріпимо даний матеріал. Оцініть свою практичну діяльність, діти, за критеріями, поданими раніше. А також не забувайте оцінити свою роботу на уроці. Перейдіть до смачної кави, киньте цукор у чашку, якщо ваша робота на уроці була активна. Ви бачите домашнє завдання на слайді, наш урок завершено. Творіть з любов'ю, і у вас обов'язково все вийде. До зустрічі!